Зміст потрібний, а я б пропонував колегам з інших політичних сил, якщо ви, в принципі, не підтримуєте цю стратегію, ви можете розробити свій власний альтернативний варіант. Це також можливо. А зараз треба обговорювати зміст, конкретні ідеї, а не просто чи потрібно, чи не потрібно.
Дякую, пане Володимир. Прошу, ще раз звертаюсь дотримуватися регламента. І слово надається депутату Київської міської ради, доктору економічних наук Володимиру Лановому.
Я подумав, чому дійсно попередні стратегії, програми, концепції забувались через рік, через два. Як зробити так, щоб цей новий документ не був пустопорожнім і тільки виконував функцію в момент його прийняття, обговорення, легалізації, виділення грошей, щось зробили. Далі потім забули про стратегію і все рухається само собою. В принципі, дійсно можна от подивитись на наш 15-річний відрізок назад і сказати, що все рухалось невідомо як. Тобто була така активна інерція процесів, і їх некерованість привела до погіршення ситуації, поглиблення проблем, нагромадження проблем в місті Києві. І, звісно, тут правильно було сказано, що треба було з визначення проблем. А проблеми можуть визначити лише фахівці певних напрямків. А потім мають бути фахівці, які узагальнюють такі проблеми. Ну, от економісти, от я економіст, я не бачу тут економіки. Фраза там, що кластери чи точно машинобудування, для мене нічого не говорить, тим паче, що тут вже говорили, що є спеціалізація центрів. Ну, наприклад, Чикаго, автомобільний центр, це центр торгівлі сільськогосподарською та іншою сировиною в світі. Тобто це така специфіка, яка випливає з якихось більш широких дійсно питань історичного характеру і глобалізаційного характеру і так далі. До чого я все це веду? Мені здається, що помилково була вибрана тактика опрацювання і висунення документу. Тому що варто було б спочатку дійсно зібрати фахівців різного типу і визначити основні напрямки. Після того, як основні напрямки будуть визначені, проблематику, так би мовити, треба створити окремі групи фахівців по напрямках. Ну, наприклад, тут про культуру говориться, що треба створити атмосферу культури. Ну, я думаю, цього недостатньо. І треба було, щоб фахівці в цих напрямках попрацювали всередині свого колективу з різних сторін і виробили погляди. Чому це дуже важливо В вузькому відношенню, тому що ми не можемо сьогодні говорити про проблеми житла, комунальних служб, автомобільного транспорту, якщо фахівці не скажуть, яким буде транспорт через 15 років, які будуть джерела енергії, які будуть передавальні пристрої, на які технології ми виходимо. І тільки тоді, коли вони опишуть науково-технічні, я б сказав, прогнози на 15 років, можна потім це зводити разом, культуру і утилізацію відходів в місті. А воно все взаємопов'язано. Щось не те побудували, значить, затори з транспортом, погіршення екології, неможливість вивозу мусору, неможливість підтримки середовища культурно-історичного і тому подібне. Тому тут, я повторюсь, можливо, треба визначити напрямки науково-технічного прогнозування розвитку систем Києва, України, світу на 15 років. Знати, що буде потрібно в Європі, в Східній Європі через 15 років. Знати, якими технологіями буде забезпечуватися тепло і енергія наших будинків і вода. Ці технології, ці енергетичні комплекси неможливо застосовувати через 15-20 років. Нам не треба прогноз виводу ТЕЦів з території Києва, які все забруднюють і не дають можливості руху і так далі. Я кажу такі максималістські, можливо, але це треба фахівцям розробити, чи так це, чи не так, визначити, які витрати, ну і так далі, і так далі. Потім треба зводити комплексно, тому що не можна розглядати питання розширяти територію Києва чи звужувати, виводити урядові будинки чи не виводити. Не можна одно, так знаєте, як просто як ідею висловити, давайте попробуємо. Ну, в Бразилії, місто Бразилія найкраще, а Сан-Паулу найгірше в світі. Там взагалі 4 години рухається транспорт по місту. От вам в одній і тій же країні. Тобто після цього комплексного такого обговорення можлива стратегія дійсно, яка має бути реалізована. Я до чого все це веду? Якщо ми просто робимо як це, пролонгацію тенденцій, як тут про економіку написано. В середньому Київ розвивався на 5% на рік, а треба підняти його на 6% на рік. Що це таке? Що за інформація? Які структури, яка робоча сила, які торгівельні, фінансові інститути, які ринки тут мають працювати, яка інформаційна технологія? Я говорив Олександру Павловичу, що не може бути електронний уряд через 15 років. Електронне місто має бути через 15 років. Світ рухається в іншому вимірі. Інформаційні економіки мають бути. Це абсолютно інший якісний рівень. Тобто в певних напрямках ми маємо за 15 років вийти на якісно новий рівень. 15-річний термін дає можливість нам замінити капітальні об'єкти.
Робочу силу ми не замінимо. Там цикл 20-25 років. Значить, років треба спиратися на цю робочу силу і визначати, які інвестиційно-капітальні трансформації в місті мають бути в різних напрямках і підвести, щоб вони цільово виходили на ті цілі, які визначає стратегія, а ресурсно ми зможемо за 15 років капітальні об'єкти, дороги, навіть житловий фонд в значній ступені оновити, модернізувати і так далі. Тільки в такому випадку ми зможемо... Да, і далі, звичайно, треба, щоб через 5 років ми згадали, що стратегія існує. Тому виконавча система стратегії має бути розписана в режимі стратегічного планування. Тобто графіки розписані в часі по різних напрямках і відповідні структури, в тому числі, я хотів би зауважити, адміністрація обов'язково і інші виконавчі структури мають виконавцями бути. Якщо приносяться ззовні ідеї, то апарат відштовхує ці ідеї. Система зберігає сучасний стан і відмовляється від новацій. Тому тут дуже серйозно має бути...
Володимир Тимофійович,
Я закінчую, вибачте, я не хотів би конкретно говорити, тому що дійсно конкретно можна говорити про дуже цікаві ідеї, але треба подумати ще раз про системну організацію процесу. Кияни будуть приймати участь в обговоренні лише через фахівців. Вони не можуть говорити на фахові проблеми сотнями тисяч опитувань. Треба, щоб групи фахівців висунули проекти, а тоді кияни сказали так, ні, в Оболоні чи на Троєщині і тому подібне. Вони тільки це можуть сказати. Дякую, вибачте.
дуже дякую, пане Володимире. Я думаю, зараз ми слово надамо пану Бригінцю, він просто поспішає трошки, хотів дуже висловитись.
Доброго здоров'я всім. Хотів би звернути увагу на те, що абсолютно згоден з усіма нашими колегами, які виступали, що в стратегії немає стратегії. Якщо говорити про той документ, який ми бачили, значить, хотілося б побачити перше якийсь стратегічний креатив, який рухає цю стратегію. Його немає. Я писав багато матеріалів з приводу цієї стратегії, і абсолютно всі думки повторюються. Нам треба з нашого центру, який є нашою перлиною, де є культурний, історичний, адміністративний бізнес-центр, вивести не тільки бізнес-центр, як говорив про це президент, а й адміністративний центр. І я дуже розраховував, що присутність президента на презентації цієї програми говорить про те, що в цій стратегії закладені деякі пункти, які виходять за рамки повноважень Києва. І тому, звичайно, я думав, що буде створена значить, Київський регіон чи якась крупніша структура, тому що сьогодні реально і транспортна проблема, і житлова, і комунальні всі проблеми зав'язані на 30-50 кілометрову зону навколо Києва. Це не вирішено. Значить, Якщо ми переселимо центр на лівий берег, ми вирішимо купу проблем, в тому числі транспортну, демографічну, ми вирішимо питання робочих місць і так далі, і так далі. Цього всього не було зроблено, на жаль. Я дуже сподіваюся, що те, що сьогодні багато людей говорили про це, це спонукає владу подумати про це далі. Якщо говорити про наступну частину, про ті тези, які викладені і які мій колега назвав дуже правильно пролонгацію тенденцій, то це абсолютно правильні, абсолютно доступні теми, вони нам всім подобаються. Я на презентації, до речі, питав, я казав, що а як можна обганяти інші міста, якщо немає креативу? А креатива немає, в цій проєкті ніякої креативної ідеї немає. Самі тези самі по собі прекрасні, проводити національні фестивалі, театралізовані шоу, фестивалі кіно, музичні фестивалі – це що, щось нове? Ви що, не знаєте, що це треба проводити? Таке враження, що взяли проєкт іншого міста і просто переписали місто Київ, викинули і все. І тому я згоден з паном Куліковим про те, що таке враження, що Ахметов виконав роль Івана Сусаніна за свої гроші для Києва і завів його в якийсь тупік, з якого тепер спробуйте вийти. І останнє. В цьому проєкті є, крім загальних фраз, є ще конкретика. І це, ну, якісь тактичні речі. Ну, давайте подивимось на ці конкретні речі. Значить, злочинність зменшиться в 1,5 рази. Смішно. Зменшиться чи не зменшиться, як це довести? Середній вік збільшиться на 10 років. Знов таки, дуже прекрасно звучить, але як ми, що ми будемо проти чи що? Далі. Кількість житла за ці роки побудується в 1,5 рази більше, ніж тепер є. А подивіться на генплан. Кількість площ під житло не збільшується. Це означає знов забудови, ущільнюючі знов акції протести і безкінечна війна громади з забудовниками. Третє. Кількість території доріг, які є в Києві, збільшиться в 3 рази. А в генеральному плані, між іншим, передбачено в 1,7 раз. Так де ж оці ще 1,3 рази взяти сьогодні? Ми що, Дніпро асфальтом покриємо? Чи де ми візьмемо ці площі для доріг? І останній, ну ще один пункт. Кількість музеїв збільшиться в 5 разів. Ми з одним музеєм Києва воюємо, щоб знайти йому приміщення, і ми не можемо знайти. А кількість музеїв збільшиться в 5 разів. Це хто писав? Далі. Назвати культурну в Києві програму по культурі культурною долиною, коли ми всі говоримо, що Київ, другий Рим, сім пагорбів і так далі, це говорить про те, що люди, які це робили, взагалі не розуміють, що таке Київ. Це, ну я не знаю, тобто просто якісь загальні фрази. Ну і стосовно туризму, яким я теж якби займаюся як голова комісії.
Що головне в туризмі? Не готелі, не програми, не туристичні агентства, а мотивація. Безліч людей їздить в Єгипет, при тому ж там погані готелі, погана сфера обслуговування, особливо в Каїрі і так далі. Вони приїжджають, бо там є мотивація. В цьому документі я не побачив мотивації. Чому люди повинні приїжджати в Київ? Я тільки побачив, що ми повинні якісь готелі побудувати, ще інше. В радянському періоді було готелів набагато менше, ніж зараз. А мільйон туристів іноземних в Києві був за рік. Сьогодні у нас мільйон разом з усіма іноземними і неіноземними. Готелів набагато більше. Це що, ми зробили якийсь прорив в туризмі? Ні. Тому я би сказав так, що сьогодні цей документ ніяк не можна приймати, тому що стіни, на яких він будується, ця стратегія, вони неправильні, їх треба переробити. Що таке обговорення? Це декор. Тобто обговорити, як можна декорувати ці приміщення, які вже побудовані оціми людьми, які за ахметовські гроші його побудували. Якщо ми будемо займатися просто декором, ми отримуємо Київ такий же через 15 років, як він є зараз, тільки з поправкою на те, що пройде 15 років. Ніякого різкого, серйозного прориву не буде. Тому я ще раз закликаю всіх, оскільки я почув кілька абсолютно ґрунтовних і абсолютно правильних виступів людей, які обговорюють, я дуже сподіваюся, що і шановний голова адміністрації, і шановні інші депутати, які будуть, вони почують всі ці думки, почують і спробують змусити владу прийняти ту стратегію розвитку міста, яка приведе місто в прорив. А звичайно, мені хтось з журналістів сказав, звичайно, ми обженемо Петербург. А чому ми обженемо Петербург? Тому що ця сама компанія, яка нам готувала стратегію, вона раніше підготувала стратегію Петербурга. І тепер, значить, наступна компанія, яку підготують там, я не знаю, там Бухаресту, і Бухарест спокійно напише, що ми обженемо Київ там на 1000 раз. Чому? Тому що сама компанія, готуючи стратегію, готує стратегію міста так, що її легко обігнати. Тобто, мені здається, ще раз кажу, що це тупік, що треба зупинитися, проробити головні напрямки цієї стратегії, а тези, загальні слова можна взяти з цієї тези, з цієї програми вони нікому не заважають, вони правильні, але бездієві. Дякую.
Дякую, пане Олександре. Ну, дійсно, може, це є стратегічна мета – перетворити пагорби в долину, <laughs> як зараз іде. Тому
І процес, до речі, йде повним ходом.
процес іде повним ходом. Так, слово надається Плачкову Івану Васильовичу, депутату Київської міської ради.
Спасибо. Вы знаете, мне довелось вот в свое время, в 2005 году, организовывать и разрабатывать стратегию развития энергетики Украины до 2030 года. Это был такой сложный труд, значит, и вот по опыту той работы, когда я ознакомился с этой стратегией, значит, я ее оцениваю очень положительно. Хорошая стратегия, Она рассматривает все вопросы, значит, как бы комплексной жизни Киева. Но она хороша для города Бостона, для Лондона, для Чикаго, там и для Вены, для развитых европейских мировых городов, которые уже обеспечили какой-то определенный высокий уровень стандартов жизни. Значит, при том состоянии транспортной инфраструктуры, мы все оценивают руководство города, что в Киеве транспортный коллапс. Мы живем в условиях транспортного коллапса. Что касается жизнедеятельности, мы все, и, Александр Павлович, вы согласны с тем, что электро, тепло, водоснабжение стоит тоже на грани коллапса и надо что-то делать. Утилизация твердых бытовых отходов. Решения нет. В том числе и здесь. Это проблема, которая существует 10 лет, и все ее обходят, потому что невозможно найти решение. И одно из предложений вынесения мусоросжигательных завода за пределы города, ну это утопия, никто не позволит. Следующий вопрос. По водоотведению. Канализационное состояние, мы знаем, Бортничи, мы уже об этом все время говорим, значит, тоже на грани экологической катастрофы. И, естественно, когда разрабатывается стратегия для решения этих первоочередных задач, я понимаю так, что нужен бюджет. Мы должны знать, вот до 2025 года сколько у города будет денег. Значит, хотя бы прогнозные какие-то параметры, потому что когда разрабатывали стратегию, тоже не было динамики ВВП. Определили оптимистический вариант, пессимистический и базовый. Где-то как бы щупали. Здесь этого абсолютно нету. Поэтому это как бы тенденции, это мысли, это философия по развитию города. И она для, я же говорю, для развитых городов, она приемлемая, она интересна и так далее. Что еще? Вот я когда посмотрел на некоторые вещи непосредственно, ну я не понял некоторых вещей. Например, вот страница 7. Модернизация теплоэнергетического господарства. Я не понял, в каком году она заканчивается. Даже график составлен там, вот если вы... Ну, нет, тут вот составлен. Второе. Александр Павлович, ну не знаю я, что такое коэффициент Джини. Вот на какой странице.
Есть, есть.
И вот коэффициент, где если мы смотрим... Да, вот сейчас я вам скажу. Ключевые индикаторы розвитку. Индикатор, коэффициент Джини. Поточное значение 0,41, 0,38, 0,33. Ну, я думаю, что киевляне и прав, наверное, Виталий, что, ну, не знаю, если я не знаю, ну, вот кто-то, поднимите руку, кто знает, что такое коэффициент Джини. Присутствующий. Следующий вопрос. <clears throat> Да, но я говорю, просто она неприемлема. Это в каком-то таком. Значит, следующий вопрос.
Что касается инженерной инфраструктуры. Значит, здесь нет концепции. Вы, ну, передача в концессию, привлечение миллиардов, ну, несколько раз я и Голубченко говорил, потому что Черновецкому не было смысла. Говорю, и вам говорю, Мазурчаку. Ну, послушайте людей, которые занимались этой проблемой много лет и успешно реализовывали ряд вопросов. Вы категорически не хотите даже об этом слушать. Вы знаете, вот предыдущее руководство, у меня создавалось впечатление, это были квартиранты. Знаете, как это? Цинизм и равнодушие. Вот команда Черновецкого. У вас прослеживается такая агрессия. Знаете, такая, вот вы должны принять, вы сделали ошибку, сделайте, если не принять. Александр, ну не делайте этого. Это Киев, это город, он немножко другой. И он, да, тут простых нет. Тут или бывшие, или настоящие, или будущее. Поэтому с ними тут по Хрещатику пройдешься. Тут я просто говорю, что это как совет такой дружеский. И учитывая то, что Наталья Васильевна такой строгий модератор, <clears throat> я вспомнил изречение, может, не точно в словах Черчилля. Значит, он говорил, всегда приятно, когда тебя хвалят. И ты, говорит, редко устаешь слушать, когда тебя хвалят. Ну, обычно, знаете, хвалят, ты слушаешь и не устаешь. Менее приятно, когда тебе говорят, что нужно делать. Ну, типа, как бы поучают, но интересно, ты прислушиваешься, будешь знать. Но самое тяжелое – слушать, когда говорят, что нельзя делать. И это он считал, что надо себя заставить, и высшее как бы достоинство руководителя – это слушать, что нельзя делать. Вы не слушаете, что нельзя делать. Вот оно же видно вот с первого дня. Вот это, вот это, вот агрессия, мы лучше знаем и так далее. Я думаю, что это ошибка, я полностью согласен. Надо внимательно посмотреть. Эта концепция хороша для Бостона, учитывая то, что ее разрабатывал, я не вижу, Boston Consulting Group. Они великолепную концепцию сделали. Спасибо.
Шановні учасники круглого столу, ще раз закликаю до регламенту, тому що я думаю, що всі хочуть взяти слово і всі його отримають. Дякую. Народний депутат України Олександр Черноволенко. Прошу до слова.
Ну,
Пане Олександре, ваш час пішов.
міста, два найкращих вуза світу – Гарвард і Масачусетський технологічний інститут. Да. І там
Пані Наталя, можна одне процедурне питання?
Пане Олександре, починайте, починайте.
Процедурне питання. В мене буде можливість дати відповідь на ті докори, пропозиції і зауваження?
Я думаю, так, ми зараз спробуємо так змоделювати, щоб всі висловилися.
Коли ми з паном Матвієнко і з паном Сергієнко були ще в тій Київраді, яка щось вирішувала в 94-му, 98-му роках. А, до речі, ніхто з нас не був в 90-му, да? Ну, я в райраді, а Сергієнко був, да. Тобто, насправді, ну, от, приємне таке враження. І, до речі, хотів би пану Олександру теж подякувати. Він дуже правильно зробив, сміливо, що прийшов. От, я думаю, що це якраз от такий початок нової стратегії розвитку Києва, коли виконавча влада буде орієнтуватися на нові політичні сили. От. І я вам хочу сказати, що у вас в Київраді є така одна політична сила, це партія «Удар», фракція партії «Удар», яка сконцентрувала дуже такі високоінтелектуальних депутатів, з якими дійсно варто було би працювати. От, тому, ну, мені приємно, що ми, можливо, ви дійсно зробили такий крок.